Вітаю! Сьогодні у нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності, і ми познайомимося з віршем Катерини Перелісної. А про кого буде йти мова в цьому вірші, вам треба відгадати мою загадку. Будьте уважні. Дзвонив синенький дзвоник на стеблі, поскакав зелений коник по землі. Що за дзвоник дзвонить? Пролісок. А чи здогадалися ви, що то за зелений коник поскакав по землі? Почала зеленіти травичка, яку розбудив пролісок. Погляньте на пролісок, зверніть увагу на те, який він маленький, тендітний, але дуже сміливий, бо не боїться морозів і снігу. Про цього сміливця Катерина Перелісна написала вірш, який називається «Пролісок». Послухайте. Я пролісок синенький і перший навесні. Сказати вам, раденький, кінець, кінець зими. З-під снігу мій листочок до сонця протягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. Вам подобається цей пролісок? Мені теж подобається. А скажіть, де він зимував? В землі. А чому прокинувся пролісок? Бо сонечко перегріло землю. А що він побачив, коли вийшов з-під землі? Сонечко він побачив. А зараз я вам пропоную перетворитися усім на пролісок. Спить під землею пролісок, міцно стулені в нього вічки, та ось він відчув тепло землі. Поворухнувся, розплющив очі, прислухався, чи не здалося це йому? Ні, земля тепла. Зрадів пролісок, став він з-під землі на світ тягнутися. Підняв голівку над землею, на всі боки озирнувся, чи час йому виходити. Сонечко помітило пролісок, протягнуло йому свій промінчик, погладило по голівці. Яскравий промінчик потрапив у голубі очки проліска. Він їх зажмурив, радісно засміявся і задзвінів.
Як ви гадаєте, про що міг дзвеніти пролісок? Про те, що настала весна. А давайте ми про нього придумаємо казку. Але спочатку давайте пригадаємо, чим відрізняється казка від оповідання? Так, в оповіданні відбуваються події, які можуть бути насправді, а в казках неймовірні, фантастичні. А якими словами ми могли би почати казку? Колись, одного разу, було це, жив собі. От послухайте, яку казку придумала я про пролісок. Було холодно. Над землею морозний вітер гуляв, сніг землю вкривав. А під землею солодко спав пролісок. Пригріло сонечко. Теплий промінчик зігрів клаптик землі під деревом. Пролісок відчув тепло, розплющив сині вічка, потягнувся і виглянув на світ. Навкруги ще лежав сніг, але сонечко світило так ласкаво, ліс був такий гарний, веселий від сонячного проміння, що пролісок вистрибнув із-під землі. Він протягнув до сонечка свої ручки-листочки і сказав: «Здрастуй, любе сонечко, як давно я на тебе чекав!» Сонечко здивовано поглянуло на маленького сміливця, усміхнулося і послало проліску ще своїх синіх промінчиків. А пролісок від такого тепла став ще більшим. Вдячно поглянув своїми голубими очима на сонечко і голосно задзвенів: «Весна прийшла, весна прийшла!» Ось таку казку придумала я. А вам сподобалась? Тож і ви придумайте свою казку і розкажіть її проліску. Йому буде дуже приємно. Тож я вам бажаю успіху. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!